Сьогодні на перегляді у компанії Green Way Auto акційна пропозиція. Volvo V п'ятдесят дві тисячі одинадцятого року випуску, рестайлінг, D два двигун, один і шість дизель, сто п'ятнадцять кінських сил, шестиступка механіка. У нас багато Volvo, дещо продано, дещо заїжджає нове. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, ось прямо біля сервісного центру ем ве ес МРЕО. Тепер конкретно по цьому варіанту. Не фарбований, жодна деталь, весь в рідній фарбі, хороша комплектація, обслужений автомобіль, все технічно справне, все працює. Якихось нюансів немає. Пройдусь товщиноміром, покажу. І ціна, друзі, цієї машини вісім п'ятсот. Кому потрібен такий варіант, приїжджайте, швиденько вам допоможемо переоформити. До речі, цей автомобіль розмитнили на фізичну особу, на себе. І тому при перереєстрації не потрібно буде платити там пенсійний фонд три відсотки, як при першій реєстрації і так далі. Тому витрати в МРЕО мінімальні, там близько півтори-трьох тисячі, близько півтори тисячі гривень. Зразу ж достаю товщиномір, покажу по лакофарбовому покриттю, що автомобіль не фарбований, капот алюмінієвий, вдвічі менше б'ється двадцять дев'ять, сорок три, сорок три, тридцять шість, вісімдесят один, вісімдесят, сто шість, дев'яносто шість, допуски до ста двадцяти, дев'яносто сім, дев'яносто сім, дев'яносто три, дев'яносто три, дев'яносто шість, дев'яносто п'ять, вісімдесят вісім, вісімдесят сім, дев'яносто п'ять, сто десять, сто шість, дев'яносто два, вісімдесят п'ять, сто, дев'яносто шість, дев'яносто шість, вісімдесят чотири, вісімдесят сім, вісімдесят сім, дев'яносто, дев'яносто один, вісімдесят дев'ять, дев'яносто три, вісімдесят дев'ять, вісімдесят п'ять, вісімдесят один, вісімдесят, сорок два. Жодна деталь не фарбована. Лобове скло і все по периметру скло рідне. Volvo, одиничка, одинадцять. Машина з Німеччини. Леди ходові вогні. Лінзована оптика. Непогана резина літня Michelin. ер шістнадцять, яка тут? двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. Зразу ж показую фаркоп, парктроніки, все працює. Є система старт-стоп. Зразу показую, який величезний багажник. Дехто там запитував, показуйте, розложуйте, коли відео знімаєте. Ось, будь ласка. По вашому проханню. Раз. І також тут показую, як складується спинка пасажирського крісла. Ось так це виглядає. От, хвилинку. Тиц. Знаменитий, добротний такий, є дуже якісний тканина, салон, мішковина. Не скользить, не парить, не витирається. Монітор, двохзонний клімат-контроль, шестиступка механіка, два ключі. Ось стан карти. Ось пороги, пластик, резинки. Йдемо далі. Салон. Класний добротний салон. Не затертий. Ось карти. Ось салон, гляньте. І пороги, і пластики, і резинки, і, і кузов. Водійська дверка. Збережений акуратний салон. І водійське крісло, гляньте, в якому стані. Не продавлене, не протерте нічого. Шкіряний мультируль, круїз-контроль, автоматичне світло.
Підсвітка, дві лампочки в козирку. Дзеркало з автоматичним затемненням. До речі, автомобіль заведений, працює. Подивимося, як він працює. По пробігу. Пробіг оригінальний, є сервіска, всі підтвердження. двісті вісімдесят одна тисяча. Працює в рази лучше, ніж у декого, хто там заявляє. По двісті тисяч і так далі. Готов до перевірок. Співтика. Помилок ніяких нема. Клімат, говорив, працює. Холодом, теплом все нормально. Акустика High Performance Sound. Підсилений звук. Під капотом зараз підемо подивимось. один і шість, D два двигун, новіший, той, що стався на третіх уже фокусах, на Peugeot, на Citroën, на Mazda і на багато-набагато чого ще. Дуже економічний, траса три, змішаний цикл десь три з половиною чотири і по місту чотири з половиною п'ять. Ну, в залежності, не митий, гляньте, сухий. Замінена нова подушка опорна, часто вона пересихає, тоді йде вібрація по кузову. Тут все нормально. Антифриз. Все норма. Тут нічого не димить. Робота двигуна дуже класно, потужно їде. Не кожна V п'ятдесят з цим двигуном так по динаміці їде, розганяється, як це. Все на місці з екологією. Нічого не вирізалось, не перепрошивалось, ну ми так, такі машини не продаємо. Живий, живий екземпляр. Поконкурує з любою Volvo.
Тому, друзі, кому потрібна жива обслужена така Volvo з двигуном один і шість D два, будь ласка, приїжджайте, поки є. Дивіться, тестуйте. На протязі двох тижнів, якщо я її не продам, піде в мій таксопарк. У нас багато їздить в таксі таких Volvo. Тому що без вкладень. Зразу випускаєш на маршрут і поїхала приносити виручку. Ну, звичайно, Т О потрібно зробити, масло і фільтр поміняти, а так більш нічого. Ні по ходовці, ні по тормозам. Нічого не потрібно робити. На цьому закінчую цей анонс, перегляд такої красотки. І приїжджайте, дивіться, тестуйте. У нас багато Volvo. Є і в R-дизайні, є і в максимальних комплектаціях Sumum, є і V шістдесят. Ось такі теж в R-дизайні в максимальних комплектаціях. Там ще V п'ятдесят. На мойці ось поїхали, заберемо. Ну і кожен тиждень у нас нові поставки. На цьому, друзі, все. І чекаю вас, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Ось наш автосалон під відкритим небом. До зустрічі!